Так, доброго часу. Дивимося з вами Запоріжжя з 10 по 17 січня. Що очікує на Запоріжжя? Дивіться, саме Запоріжжя. Одне місто Запоріжжя. Запорізька область, окупована, не окупована частина. Думаю, що сьогодні вже викладу буде на каналі. Тому чекайте. Так. Дивіться, у них є бажання і план піти на Запоріжжя. Спокійно, це план. І десь, дивилася я вже рух їхній, десь вони там будуть накопичувати силу для того, щоб піти на Запоріжжя. Наші хлопці, вони все то знають, все то бачать і навіть бачать більше, ніж про це говорять. Дивіться, ніякої паніки у людей зараз не повинно бути, оскільки там є наші сили охорони, сили захисту, і сама природа буде захищати місто Запоріжжя від загарбницьких рук, ніг окупантів. Єдине, що мені не подобається по Запоріжжю, це зрадники. Зрадники на всіх гілках і навіть влади також. Тобто від звичайних бабусічок біля, вибачайте, бабусічки і дідусічки, але також маю таку інформацію. Біля під'їзду, які кричать «СССР вперед», понімаєте, я з повагою відношусь до людей літнього віку, але моя особиста думка суб'єктивна, як хто не каже, але я вважаю, що людям, які старші 60 років, треба заборонити голосувати. Просто заборонити. Тому що, ну, от те, що відбувається, це просто жах. Це люди дивляться і кричать, що Росія вперед, тому що це якийсь просто жах. Ми видаємо паспорт людям з 14 років. Ну, хай не з 14, хай з 16 вони починають голосувати. У них більше, вибачте, клепки в голові інколи, ніж в отих бабусьок, які живуть минулим, де ковбаса по 3 копійки. Ну, а світ іде вперед, розумієте? Світ не стоїть на місці. Якби він стояв на місці, не будувалися б мости, не літали люди би в космос і не були б там нові машини, нова зброя, нове все.
Не хочеться у минуле, от просто не хочеться. Ну, от якось так. І от таких зрадників, розумієте, не хочу їх називати зрадниками, от таких от саме літнього віку, да, людей, але дуже багато зрадників, які все ж таки хочуть, щоб, ну, здають вони, здають і позиції, здають, і здають місто Запоріжжя. Але наші сили оборони там будуть виявляти і оце все присікати. Тобто люди, які позаряться на гроші, будуть виявлені і буде присічені. Так, що відбувається? Хтось там у владі в Запоріжжі, ну, якось будуть, когось спіймають на грошах. Що це значить? На взятці чи на якомусь незаконному збагаченні. От щось буде в цьому. І посадять його. Так? Далі, чи будуть атаки по Запоріжжю? Так, атаки будуть по Запоріжжю. З повітря. Чи будуть Запоріжжя обстрілювати? Так, будуть Запоріжжя обстрілювати. Ще буде період, ще в січні так, будуть. Єдине, що тут до Запоріжжя привозять захист. Знаєте, як після того, як приберуть оцю людину, де вона там, да? Десь там була, як зміниться картинка. Ось так. Когось приберуть і якогось військового поставлять. Якийсь військовий буде. І тоді, знаєте, як зміниться, і приїде сюди зброя. Вона вже туди їде, але приїде і буде якось більше працювати, буде дуже багато взято під варту саме зрадників. Щось на цьому тижні у нас такий буде, знаєте, тиждень в Запоріжжі, будуть і прильоти, без прильотів не буде, на жаль. Але будуть виявлятися зрадники. Так, далі, другий нюанс. Щось буде з наступом, да? Я так розумію, що вже розклад робила на Запорізьку область. Російці хочуть іти в наступ. Так, у них є план. Але ми їх уже чекаємо, і по дорозі десь вони згорять. І ми там будемо володіти ситуацією. Там як володіли, так і володітимемо. Дивіться, по Запоріжжю для цивільного населення, велике прохання, десь біля води будуть вони наносити удари, російці, тому, будь ласка, все, що пов'язано, взагалі, от вода, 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 вода. Що пов'язане з водою, будь ласка, будьте, будь ласка, обережні. Що це може бути? Це можуть бути водонапірні якісь башні, це може бути навіть якийсь міст може бути, тому що тут переплава Ну, може бути. Але, ну, він не буде зруйнований. Можливо, десь там Дніпрогес чи ще десь там шандарахне. Тому люди, які живуть біля водички, там будьте, будь ласка, обережні. І це приватний сектор. Я думаю, що це не багатоповерхівки, а саме, да, біля води. Значить, це приватний сектор десь біля води. Ось так. Десь хочуть зруйнувати. Тому будьте обережні. Ось такий тиждень нелегкий, але ми все то витримаємо. Ми все то витримаємо. Вам дякую за увагу. Гарного вам тижня, тихого, бережіть себе. Не дозволяйте вводити людям вас в оману, да, надавати якусь неправдиву інформацію. Думайте, будь ласка, своїм розумом. Оце найголовніше. Дякую вам дуже і до побачення.